Христос Воскрес! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Так як ми перший раз садили картоплю двадцять дев'ятого березня, вона вже під верхом, ще не зійшла, звичайно, але під верхом. А у нас тут дванадцять соток. Думав, що посадити в полі на дванадцять соток. Гарбуз. Можна було і гарбуз. Багато чого думав, але вирішив, так як лишилася картопля, і ми вирішили ще посадити картоплю. Тут в мене земля була трохи навозу, але перед тим я тут посіяв сидерат, це в мене була тут гірчиця. По боках так добре, всередині трошки була вона рідковата. Но переоралася з перегноєм на осінь, тобто на зиму вже ось осінню. І поле таке нічого, пройшлися ми, бачите, тільки що фрезою. І думаємо, кинемо ще картоплю, хай собі росте. Хоч ми там посадили п'ятдесят шість соток, ну і тут дванадцять, наскільки вийде. Взяли нашу картоплю, вона якраз така вічка пішли гарні. І будемо садити. Тут лишилася, правда, і червона, і біла, ми її всю в кучу сипали. Так, якщо не будеш, як я на тому полі червоного окремо, білого окремо, там сорти в мене було по шість, по сім різної білої, так само і червоної. А тут у нас вже все разом буде. І провірив я там на тому полі, де ми садили двадцять дев'ятого березня, та, що більше була вічка, вони укоренилися і до гори вже е, йшли у нас, як то кажеться, всходи такі добрі. Буду їхати, подивлюся, звичайно. А тут, де були менші вічка, якраз тільки добре-добре пустили вічка. Ось така ситуація. Але тепло зараз є, вологи хватає. І ми саджаємо нашу картоплю. Досаджуємо. Це вже останній наш буде на цей рік. Чому багато? Багато ніколи не буває багато. Головне, щоб вона вродила і була. А так для неї знайдеться, як то кажеться. Дехто тут саджає, звичайно, мало, п'ять-шість соток для себе. Але ми будемо садити побільше.
І тут в мене є, бачите, це Baltic Rose така. Є в мене королева Анна, і Гранада є, є різні сорти. Отакі вічка в нас. Навіть є рив'єра, от що бачили, оце рив'єра. Прошлий рік я садив, оце рив'єра. Навіть попадає рив'єра. Але це все мішане. І так непогано, бачите, грива добра. Коли пухка земля, добре і сажається, чесно кажу. Там ми, в нас земля була, вроді її теж фреза ходила, але все рівно після трьох дискувань раз е, переорка, так як вона роками там не оралася, і дуже тяжке поле було. Хоч там піщано теж таке е, земля, ну кажу, дуже забита була. А так, тут Вова ми вже нам люди дали третій рік. Так як я вам говорив, що тут, тут просто-напросто є що багато полів, бачите, хто собі сіє, хто що, але багато ще й гуляє. Я вам показував, багато гуляє. А чому воно має гуляти, як воно, ви бачите, можна щось і вирощувати. Людина не в змозі, чи зараз немає як, як другі говорять, ми краще все заробимо та купимо, може і так. Але ми привикли до землі і ми садимо картоплю, ну і все інше, то, що ви бачили у мене по відео. Розкажу трошки по картоплю. Картоплею займаюся дуже давно, різні сорти садив, і ультраранні, рив'єру. Ну, дуже багато садив. Ми на Херсонщині садили два рази на одному і тому ж місці. Вродило непогано. Не мали навіть посадочної на другий раз. Ми яровізували ту, що викопали. Переважно, кажу, це була рив'єра. І возили, ми возили на ринки. Продавали лишню, лишали собі на посадочний матеріал, якщо він ще не виродився, тому що вона недовго, бо потім вона вже слабіше і роди. Це я говорю про рив'єрі. То ми купляли, закупляли і по дев'ять гривень за кілограм, і по п'ятнадцять гривень за кілограм. Тону брали, якраз тридцять соток ми садили, трохи в теплиці. І у нас отакий був, як то говориться, трошки бізнес по картоплі. Зараз ми пройшлися, я вже її не красив, ми й не думали садити, а так вирішили посадити, та й витягли з погріба, та й посадили, та й все. І хай собі росте. Якраз люди дуже сьогодні багато і саджають.
Картоплі хватить. Ту, що взяли якраз останню. Отут гарні гряди, бачите, тут супер гряда. Е, тут в мене трошки була друтянка. Прошлий рік я кажу, що я про, е, посіяв тут сидерат, це у нас була гірчиця. Добре зійшла, переорав. Е, ну, подивимося, що буде. Був трошки перій, але ми трошки його вивели, але все рівно все не виведеш. Бачите, трошки є, трохи є перій, оце перій. І середину картоплю може залазити, ну і лишається вже не товарний вид. Після, якщо пройдемо їжаками, підгорним, а так ще до всходів можна пройтися, щоб травичка Dual Gold. Це гербіцид. Попробували на одному. Езогард на цьому можна попробувати. І подивимося, який результат буде до цього. Чому? Тому що потім на гриві, хоч ти ходиш їжаками, грива лишається вона ці всередині, де картопля зійшла. І там буває, що сходить дуже великий бур'ян, і потім його, як то говориться, погано і обробити. А так підгорнеться, пройдеться, підгорнеться і буде дуже добре. Міждорядка у нас шістдесят два сантиметри. Якраз розчитана на трактор. Такий кентавр, сороковка. Працює дуже добре. Правда, без кабіни, але дешевший варіант. Але кажу, що непогана техніка. І зораєм, і подіскуємо. Ну і все можна зробити тракторцем. Навіть посадити картоплю і викопати. Це розчитаний якраз на такі. Що хоч я хочу вам сказати, багато є і старої техніки. Я маю Т двадцять п'ять, Т сорок, М Т З, Ю М З тут, але дуже багато вкупили китайські. Є двадцять четвірки, є і менші на один поршень, але дуже багато купили. Є і п'ятдесятки. Хто по грошах з кабіною, гарний, звичайно, варіант, як то кажеться. Ну, дороге задоволення, так як вони стоять, як взяти дванадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, це кабіною. А наш такий без кабіни працює. Вдовж не їдемо, як то говориться. А так то можна щось намет зверху поставити та й все, і не буде теж падати. Ну, зимою зато тепліше в кабіні, звичайно. На цьому я буду закінчувати своє відео. Доходимо ми вже до кінця. Приїхали, це саме краще техніку і садити. Свій трактор, своя е, сажалка, супер.
Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України, щоб Україна була вільна, мирна і ні від кого не залежала. Щоб люди всі були здорові, веселі і треба прожити ту чуму. До побачення!